Українські морські піхотинці висадилися на лівобережжя Херсонщини і зайняли позиції ворога. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. На геолокованих кадрах видно, що українські бійці просунулися на північ від Піщанівки, це чотирнадцять кілометрів на схід від міста Херсон та три кілометри від річки Дніпро, та до Пойми, одинадцять кілометрів на схід від Херсону та чотири Дніпро. Тим часом російські ЗМІ пишуть наступне. Дві штурмові групи Збройних сил України висадилися на східному березі Дніпра та прорвали оборону окупаційних військ та зайняли всю пойму та позиції на північній околиці Піщанівки. До слова, російський телеграм-канал «Два майора» пише, що наявність української армії на тимчасово окупованому лівому березі Дніпра вже не новина. Українська армія місяцями перебуває в районі Антонівського та Залізничного мостів. І пише, що Україна завдавала ударів по російських тилах, щоб порушити логістику, зв'язок та керування військом.
Сам факт наличия В С У на нашем берегу не новость. В С У сидят и получают по шапке месяцами у Антоновского и железнодорожных мостов. Тем не менее, подтягивание средств разведки, РЭБ и систем связи к переднему краю обороны – явный признак. Также в последнее время наносились удары по нашим тылам с целью нарушить логистику, связь и управление войсками.
Піщанівка та Пойма є важливими населеними пунктами, які розташовані недалеко від мостів. Ворог вважає, що наступ у Херсонській області може відбуватися для відволікання російських сил від інших частин фронту. Про наступ також сказав і президент Російської Федерації, але традиційно заявив, що ніяких успіхів в українських військових нібито немає.
Вот они начали давно уже анонсированное и ожидаемое очередное контрнаступление теперь на Херсонском направлении. Результата нет пока. Потери есть, результата нет. Так же, как было на Запорожском, на других направлениях.
Наразі Генеральний штаб Збройних сил України, Міноборони України чи будь-які інші офіційні особи не коментували ситуацію у Херсонській області. Лише у ранковому зведенні Генштабу вказали, що на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилам противника.